Вітання всім! Сьогодні хотіла з вами поділитися такою нескладною, простою, але цікавою ідеєю канапок. Я накривала невеличкий сімейний стіл на трьох людей і робила ось такі швиденькі канапки, які прийшлися нам дуже до смаку. Я робила три види канапок з печінковим паштетом та карамелізованою грушею, бомбастичне поєднання, з м'ясним паштетом і шинкою, і з вершковим сиром та слабосоленою рибкою. Рибку завжди солю сама. Спочатку приготовлюю всі інгредієнти. Завчасно зробила паштет та засолила рибу. Нарізала грушку на дольки, подрібнила зелень. В сковорідці розігріваю п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів цукру і по пів чайної ложки куркуми та імбиру. Перемішаю. І коли цукор почне розчинятися, викладаю дольки груші. Карамелізую груші з кожної сторони приблизно три хвилини. З печінкою це просто чудове поєднання. На канапки до паштету, до шматочками смаженої печінки. Спробуйте, коли будете мати можливість. Все, і відкладаю з вогню. На шматочки хліба намащую паштети та вершковий сир. Багато не робила, бо нас було лише троє. І на столі були ще інші страви. Також роблю з в'яленого м'язка та шинки ось такі трояндочки. Складаю по висоті вдвоє і скручую. Можна й не крутити троянди, можна і інакшою хаотичною формою скласти, буде теж не менш апетитно. Шинкою повторюю цю процедуру. І тепер найприємніший момент для мене – прикрашати. На ніжний печінковий паштет, рецептом якого я вже вами ділилася, викладаю карамелізовані груші. Можна і соусом тим полити, що був в сковорідці. Та вкладаю по трояндочці з в'яленого м'язка. Цей крок не обов'язковий. Посипала подрібненою зеленою цибулькою.
Тепер в м'ясний паштет вкладаю трояндочки з шинки, викладаю по скибочці помідорки і також посипаю зеленою цибулькою. Якщо ж немає, то можна замінити цибулею шалот чи синьою. І на канапки з вершковим сиром скручую рибку тим же методом та прикрашаю канапки рибою. Я завжди засолюю з цедрою лимону та кропом. Виходить завжди ароматна, дуже смачнюща та корисна. Тут я згадала, що маю ще руколу, і нотка гіркуватої зелені на цьому столі нам точно не завадить. Тож додаю по листочку руколи, присипаю зеленою цибулькою та викладаю на рибні канапки теж по скибочці томатів. Це прямо не рецепт, а швидше вам натхнення, як швидко і смачно зробити посиденьки з рідними. Інгредієнти можна брати, які є в доступі, і творити з цього мистецтво. Прикрасила ще петрушкою, яка вже точно в цьому випадку не була обов'язкова, але доступна, і притрусила насінням коноплі. Звісно, що не дурної, а промислової, чи як вона зветься, та що продається у відділах здорового харчування. Ще чекаю, поки досмажиться на грилі м'ясо, і вже будемо сідати всі разом до столу. А поки ми будемо смакувати, ви ж не забудьте перевірити, чи підписані на мій канал, та залишайте вподобайки чи коментарі.